Чи часто люди знецінюють твій діагноз?
Постійно, а коли вони його не знецінюють. Всі думають, що тобі просто сумно.
Як ти з цим борешся? Як таким людям донести, що це існуючий діагноз?
Ну дивись, не всім людям потрібно щось доводити.
Угу.
Якщо людинка думає, що мені просто сумно, ну вона йде нахер. На цьому все, типу, я не буду нічого доводити. Взагалі люди діляться на два лагеря, скажімо так. Один думає, що ми просто ліниві, в нас немає мотивації, типу, нам сумно, ми не можемо зібратися. Ну і інші думають, що ми кончені, типу, і ми себе вб'ємо. Типу, все, середини тупо не існує. І ну, це дуже весело, це якась соціальна шизофренія, тому що по факту у мене депресія ще з дитячого віку, тобто у мене було насилля в дитячому віці, типу. І тоді, ну, соціума не було, якби ніхто мені не допоміг, типу, ніхто зі мною не спілкувався і так далі. Тепер я виросла, я лікуюсь за власні, за власні кошти, типу, я не залежу там від держави, від чиїхось податків, і мені соціум ще каже, ти кончена, типу, я така, офігенно, дякую, типу, ну, ви не там не допомогли, не зараз, типу, толерантно не сприймаєте.